Хотіла поговорити з вами з приводу нашої осанки, для того, щоб ви старались її розкривати, правильно дихати, щоб у нас не було ось перелордозу в нижній частині. Угу. Коли в нас розслаблені м'язи животу і ще за рахунок того, що спина пішла більше вперед, якщо в нас після декрету це все вийшло. Хочу навчити вас дихати нижнім краєм ребер <laughs> назад. Це коли в нас спостерігається ось таке розслаблене положення завжди випученого животу, тобто такий сильний лордоз. Треба повертати, але не сутулитись, я не скручуюсь, я трошечки вирівнюю це положення, оце вивалене, ось туди. Моя задача, зараз я трошки наглядно покажу, можна або до стінки притиснутись і не підкручувати таз, а старатися нижнім краєм ребер потягнутися назад і разом з диханням. І трохи, от я потягну ось туди, заднім, назад в спину, в ребра, і там трошечки продихати. Зараз покажу в нижньому положенні, так буде ще легше. Ось, бачите, ще раз, як це працює, я трошечки боком сяду. Начебто оце все якось витягує, да, вашу спину, але краще створити нейтральне положення, не перепрогин і не підкручене, тому що тут теж буде вип'ячуватись, розслаблюватися. Приберу руки, ось ми сидимо. І ось туди назад. Трошечки відвела. І дихаю туди.
Угу. І вниз. Опускаємось дуже обережно, витягуємося вздовж підлоги. І ось тут також стараємося в нижній край ребер ось туди направити, руки вверх поки що. Ось не ось сюди, не наверх. Я ось розігнулась, <laughs> а вниз. І в цьому положенні трошки подихати. Розслабитись. І ще разочок. Я думаю, ви бачите різницю. Витягнулись в різні сторони і ребра вниз. І назад. От я коли дихаю, добре відчуваю дихання назад в ребра. І ось тут, як ви нас бачите, все витягнулось, сплощилось, немає оцього розслабленого положення. Угу. Ой, добре.